Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Тюльпани, в кадрі тюльпани, і багато хто, я думаю, любить тюльпани. Не всі люблять їх потім викопувати, висушувати і потім знов садити. Я серед таких. В мене є частина тюльпанів, які я не викопувала скількись уже років, але цьогоріч таки викопала. А є частина тюльпанів, які я викопую. Ці тюльпани, ось оці, що в кадрі, це є тюльпани від пана Руслана Палюги. І я вирішила, думаю, хоча б одне відео зніму з тими цибулинами. Ну, насправді я аж тільки і в нього і придбала. А чому я так вирішила? Бо в мене це третій сезон я купляю в пана Руслана. Квіти з репутацією, є така група, пан Руслан Палюга, квіти з репутацією, і веб-сайт є такий. От, і, звісно, дуже багато загалом відгуків про нього. Відгуки всі позитивні, я не бачу негативних відгуків. Я не сильно, може, і прямо перешукувала їх всіх, але те, що я бачу, як люди діляться своїм досвідом від придбання, потім від квітування, то всі позитивні. В мене також всі 3 роки я дуже задоволена. Я спочатку, коли розпечатую посилку, розкриваю посилку, я спочатку здивована і вражена, приємно, звісно, розміром цибулин, бо це просто не до порівняння з жодним із моїх придбань. Скільки я, де я різних місць не брала тюльпани, ніколи ще жодного разу я не отримала таких величезних, просто гігантських цибулин. Всі квітнуть по сорту, це теж дуже чудово. Це теж, можна сказати, тепер, не те, що тепер, а загалом, не завжди щастить так отримати по сорту. А буває не щастить отримати взагалі стопроцентний пересорт, як я мала від Lucky Garden, Щасливий сад. Хай би їх. От, і що я скажу? Хочу просто показати оцю красу і розказати, які я сорти купила, і показати, якби, поділитися, чому я купила саме такі сорти. Буду я вставляти протягом відео найімовірніше світлини цих сортів, бо я не знаю, чи я знімала кадри, чи я знімала відео. Так, світлини точно є. Майже всіх сортів, які тут я придбала, а відео навряд чи є, але якщо щось буде, то вставлю. І так, що я купила? Купила я небагато, як, мабуть, що видно, всього лише 4 сорти. Правда, деякі сорти по, як то, багатенько мені вийшло.
Або то виглядає, фактично то виглядає, що ціла коробка, цибулини величезні і так, що дуже багато. Хоча ні, все-таки багатенько деяких сортів. Black Hero в упаковці 10 штук, значить, докупила я упаковку одну Black Hero. Що це за тюльпан? Це є дуже-дуже темний тюльпан, махровий. І він пізнього терміну квітування, він найпізніше квітнув у мене. І я пам'ятаю, що вже були такі якісь, ну така погода була якась не дуже сприятлива. А він все ще стояв, стояв і стояв і стояв. Дуже я була задоволена. Я його побачила десь в інстаграмі, хтось виставив свої світлини, і відразу ж кинулася на нього і відразу ж придбала. Ось він є, Black Hero, пізній, такий пише 55 см, та він невисокий. Цибулини, ну я не знаю, чи я через камеру передам, але загалом величезна цибулина. Ну, от в мене долоня не є велика, та, і от, можливо, можна якось зорієнтуватися. Але так, просто якщо на слово повірити, то дійсно величезна. І тут уже ось, а ні, це, мабуть, не то. Але що я хотіла сказати, ну, мабуть, ще не видно. Хоча ні, ось уже, швидше за все, що дітка є. І в мене таке було від нього, від пана Руслана якраз, що від його цибулин якраз і дітки заквітали поруч. Тобто я саджала, наприклад, 11 10 тюльпанів, а квітло 12, 13, так. Тобто дітки такі наскільки потужні теж, що вони заквітали. Ось чому я вирішила досадити, кажу, бо це дуже насичено чорнющий такий, ну, не ідеально чорний колір, але дуже-дуже оксамитово темнющий, бордово-фіолетово насичено. І дуже гарна квітка, вона сама квітка невисока, от, але дуже і дуже гарна. Queen of Night, ну тут взагалі 50 штук, 50 штук, оце, походу, вона і є. Це або вона, або ще наступна теж я закупила. Не бачу, де саме. Та, Salmon Impression, це не вона. А десь, ага, вона нижче лежить, значить, Columbus. Так, де? Queen of Night. Потім поприбираю тут. Щось уже тут лізе, щоб тільки. Ага, ось оце Queen of Night. Не Queen of, так, Queen of Night. Значить, що це в нас є? Це в нас 60 см висоти. І що тут пише? Пізній. Ну, загалом, не найпізніший. Вона точно, вона чи він, цей тюльпан Queen of Night, починав квітнути раніше, ніж Black Hero. Висота тюльпана самого квітки, тобто квітки вища, вона вища, ніж Black Hero.
І вона, ну, вона такої класичної форми, як для мене, тобто проста квітка, так не махрова, дуже оксамитова. І попри те, що вона проста, вона дуже довго трималася на кущеві. Я була направду здивована, дуже приємно вражена, бо не всі сорти тюльпанів з простою квіткою так довго тримаються. Знову ж таки, тут, я думаю, вже видно, ось оце найімовірніше, тут є дітка, так? І найімовірніше вона заквітне, тут вже проростає навіть, ну, хочуть уже в землю вони, от вже проростає, видно, що буде. Тобто я посажу 50, а буде точно 51, якщо не з'їсть ніякий гризун. Чому я так багато їх вирішила посадити? Бо ще є одна наступна Salmon Impression, теж 50 штук. Я вирішила їх поєднати, оцю красуню Queen of Night із красунею саме Salmon Impression, лососиний, кольоровий, кораловий, так, колір, ніжний-ніжний. Я її побачила, ну, не те, що вживу, але на світлині своєї знайомої, такий, як то кажуть, звичайна, не ретушована, не фільтрована світлина. І я побачила, як вона виглядає так, на тій світлині, в звичайному саду. Мені дуже сподобалося, і от я вирішила якраз оці два сорти Salmon Impression і Queen of Night засадити поруч. Ось Queen of Night. Ага, Salmon Impression – це та, що я вийняла. Ось оце, бачите, тут вже шкірка цибулини набагато темніша, але цибулини просто величезні теж. Всі величезні, всі прекрасні. От, не буду передивлятися, десь там є дітка, яка заквітне, проросте, найімовірніше так. От, але кажу, така задумка була. Знову ж Salmon Impression, квітка проста, але по висоті має бути ідентична. Взагалі по висоті, по будові досить-досить має бути схожа до Queen of Night. Подивимося. І от це поєднання кольорів, хоча це буде такий досить холодний, такий темненький. Ну, Salmon Impression не темненький, але загалом такий холодненький куточок буде. Але от 100 тюльпанів, ну, цікаво, як це виглядатиме. Дуже цікаво. Ну, і ще треба посадити, не просто говорити, а й посадити, звісно. Щодо висадження, так, похолодало, має бути морозець чи заморозок такий гарний, і загалом зниження температури, але потім обіцяють нам кілька днів тепла, і я оці дні вже собі <laughs> бронюю для себе, налаштовую себе, що мені треба висадити тюльпани. І ще одна краса, верхній Columbus. Columbus, я до нього придивлялась. Придивлялась і придивлялась. Я їх купила 10 цибулин, бо дві упаковки по 5 штук. Чому я придивлялась? Я люблю такі цікаві, ну, вони не пістряві, але вони двоколірні. Але колір такий, сам той рожево-червоний, дуже-дуже цікавий. І сусідка моя якраз брала собі, саме пана Руслана минулоріч. І я бачила, як він цьогоріч квітнув, навіть знімала десь на квітковому викладу, іншому каналі.
Чи на тому самому, так, бо відео буде і там, і там. От, вживу бачила, і дуже мені сподобалася вживу та квітка. Ось цей Columbus. І що тут пише по характеристиках? Ранній 50 см. Тобто він має бути найнижчий серед цих всіх, як я придбала 4 сорти, і має бути ранній. І теж махровий, дуже гарний. Квітка не є висока, але квітка дуже гарно набита. І знаєте, ота двоколірність, вона наскільки цікава, таке враження складається, що вона аж перламутрова, тобто аж ніби колір переливається. І ось оце якраз від Columbus. Та ось одна дітка, дуже велика ймовірність, що заквітне. Але, звісно, дітка, коли зацвітає, то не є величезна квітка, квітка набагато менша, ніж дорослого тюльпана. Ну, але це і очікувано. І взагалі, я не знаю, чи залежить від кількості чи ні, але що б я не купляла, ну я купляю переважно багато, бо я і собі, і сусідам. Подарунок кладуть. На цей раз мені приїхало в подарунок 3 цибулини. Три цибулини теж, до речі, не малі. Night Club. Багатоквітковий пізній тюльпан. Багатоквітковий в мене ще... Ні, в мене колись був, але десь він пропав. Пізній, хай буде Night Club. Треба подивитися, що це. Знову ж, якщо це подарунок, то цибулини абсолютно, абсолютно не відбраковані. Тобто це повноцінно, повнорозмірно великі, дорослі, звичайні, абсолютно нормальні цибулини, а не щось, аби, як то кажуть, кудись спихнути і галочку поставити. Ні. І так завжди було. То вони, якщо, ну, в мене завжди було, що є подарунок, і це завжди дуже-дуже-дуже щось таке, ну, абсолютно нормальне, так, ходове, так, по якості. Ось отака краса. Ось така краса, вже собі уявляю, візуалізую, як це навесні. Хоча було у мене таке, що повністю один квітник абсолютно під нуль з'їдали гризуни і дорослі, тобто великі тюльпани, і ботанічні, там було все. Ботанічні, великі, абсолютно під нуль. А лишали мені, в принципі, ранньо оці весняні первоцвіти точно не з'їдали. Не з'їдали вони, що, крокуси. Хоча ні, деякі крокуси теж ні, крокуси теж з'їли, піквік з'їли. Не з'їдали точно пролісок, підсніжники були, лишалися і нарциси. А тюльпани і крокуси, на жаль, вони з'їдали. І це було дуже-дуже, звісно, болісно, бо ти чекаєш, чекаєш все-таки навесні ту красу. І я собі уявляю, якщо так посадити, напаритися з тим всім поза сотню цибулин і очікувати, що воно потішить, а тут Хтось, якась звірятко, і не одне, можливо, влізло своїми зубками, то це, звісно, що образливо. Ну, але що таке? Таке життя, така природа. <laughs> Ми на природі живемо і тут нічого не посперечаєшся. Так. Тому так, як у вас, що у вас? Хто ще купляє пана Руслана Палюги? Як ви? Чи завжди щось нове? Бо я до цього сезону, до цієї коробки я купляла постійно щось нове, нове, нове. А тепер я просто знайшла, бо я все життя мені подобався от чорний тюльпан. То Олександр Дюма, чи що є в нього ніби такий твір «Чорний тюльпан». Я його не читала, але принаймні чула щось таке. Як то кажуть, ring the bell, десь дзвоник мені задзвенів. І, відповідно, дуже мені хотілося того чорного тюльпана. Так? І нарешті я знайшла от мої два улюблені, бо в мене ще Black Parrot минулоріч я садила. Ну, він мене так не вразив аж, хоча колір дуже прекрасний, теж дуже темнющий. Але по формі квітки він не був такий вражаючий, як, от, наприклад, попередні два сорти Black Hero і Queen of Night. І тому я вирішила зосередитись і якби більше зробити таку вражаючу поляну, так. Ну і два все-таки сорти придбала нових Columbus і Salmon Impression, але знову ж з розрахунку на якусь композицію, поєднання і так далі. Тому як у вас цікаво, чи ви завжди нове хочете, чи ви завжди, тобто чи не завжди, а навпаки, ви так, теж докупляєте якісь існуючі сорти, які вже вас вразили, чи купляєте ті сорти, які, от, наприклад, попсували вам, так, поїло щось, і потім хочеться на осінь поновити сорт. Ну, цікаво, поділіться. Будь ласка, своїми коментарями, своєю інформацією, своїми підходами, так, своїми придбаннями. От, буду дуже вам вдячна. Ну, і як завжди, дуже вдячна за активність під відео, за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!